Ваш улюблений інтернет, мілі ампер годиназин ICOOL пропонує вам унікальну нагоду придбати акумулятор AA/HR06 1300mAh NiMH Rechargeable Battery від відомого виробника PKCELL. Цей товар дозволить вам насолоджуватися безперебійною роботою вашого електронного обладнання, такого як пульт дистанційного управління, музичні програвачі, іграшки та багато іншого. Головною особливістю акумуляторів AA/HR06 1300mAh NiMH є їх велика ємність, яка дозволяє тривалий час використання без необхідності постійної зарядки. Завдяки технології Nickel Metal Hydride (NiMH), ці акумулятори мають високий рівень стабільності напруги, швидку зарядку і довгий термін збереження заряду. PKCELL відомий своїми високоякісними продуктами і довірою споживачів. Виготовлені з високої якості матеріалів і з використанням передових технологій, ці акумулятори гарантують надійну та ефективну роботу, а також довгий термін служби. Придбання акумуляторів AA/HR06 1300mAh NiMH в ICOOL є найкращою вибором для вас, оскільки ICOOL гарантує швидку доставку товару і надійний сервіс після продажного обслуговування. Ви можете бути впевнені, що ваші покупки в ICOOL завжди будуть задоволені вашими вимогами і очікуваннями. Не втрачайте часу і негайно зробіть покупку акумуляторів AA/HR06 1300mAh NiMH Rechargeable Battery в ICOOL. Ви не пошкодуєте свого вибору і будете насолоджуватися повноцінною роботою свого обладнання з новими якісними акумуляторами. Довіряйте професіоналам і обирайте ICOOL, ваш надійний партнер у покупках.